Балансування картриджа турбіни обов'язково робиться при заміні або ремонті картриджа. Спочатку встановлюємо нові комплектуючі у корпус картриджа. Готуємо картридж до встановлення на балансувальний верстат. У базі даних вибираємо потрібну модель для калібрування та перегляду допустимих значень. Встановлюємо картридж турбіни на балансувальне обладнання. Закріплюємо його в спеціальному тримачі, під'єднуємо масляні магістралі та намагнічуємо гайку ротора. Розкручуємо ротор до робочих обертів, фіксуємо вібрації та графік дисбалансу, визначаємо зони розбалансу. Проводимо корекцію, прибираємо зайвий матеріал з гайки ротора, щоб зменшити вібрацію. Повторно розкручуємо ротор турбіни, щоб переконатися, що вібрації зменшилися. Коли дисбаланс стає у межах норми, ремонт успішно завершено. Запрошуємо на ремонт турбін у Києві, Харкові, Дніпрі та Львові. Гарантований результат – спеціалізоване обладнання, власний склад запчастин, розширена гарантія. Masterservice. Робимо те, за що інші не беруться.